Він красивий, ніби з рекламного плаката. Уважний, галантний, дивиться так, ніби бачить у тобі весь світ. А в той самий момент уже знає пароль від твого телефону і стоїть під вікном уночі. Це Джо Голдберг із серіалу «Ти». Одні його обожнюють, інші ненавидять. Але головне питання інше. Чому ми взагалі схильні бачити в психопаті романтика? Навіть якщо ви не дивились серіал, залишайтесь, бо мова не про сюжет, а про те, як ілюзія кохання стає пасткою. Джо щодня в книгарні, пилюка на полицях, запах паперу. Він уважно спостерігає, хто яку книжку бере до рук. Для нього це як щитати людину з обкладинки. І ось вона, дівчина, яка одразу його захоплює. Спершу соцмережі, потім переслідування. Закоханість миттєво переростає в одержимість. Навіть її коханець його не зупиняє. У голові Джо вже будується спільне майбутнє. Але в його уявному ідеальному сценарії немає місця для друзів, родини чи будь-кого, хто може побачити її справжнє життя, реальні потреби й сумніви, і вплинути на її вибір. Він залишає лише те, що не заважає йому виглядати головним героєм у її житті. У цій історії вона персонаж другого плану, а він режисер, сценарист і єдиний головний герой у своїй уяві. Це не просто роль, це одержимість. Бути тим, хто керує, кого обожнюють і хто завжди в центрі. Навіть якщо для цього доведеться стерти інших. Він просочується крізь шпаринку вашого серця. Не для того, щоб кохати, а щоб контролювати. А там, де є контроль, любові не лишається. Голос за кадром – це не просто прийом у серіалі, це ключ до ілюзії. Ми чуємо думки Джо, ті, які він не говорить вголос. Вони звучать ніжно, впевнено, щиро, і ми віримо. Але ця довіра – частина гри. Ми чуємо «я люблю її, я просто хочу, щоб вона була щаслива». І нам здається, що він щирий, але його турбота не має нічого спільного з її вибором чи свободою. Романтика не тоді, коли тебе змушують бути щасливою, а коли тебе бачать і не намагаються переписати.
Він рятує, допомагає, підсовує книжки, варить каву. Джо – майстер героїчного образу. Він створює себе як ідеального хлопця. Але весь цей образ існує не для неї, а для нього самого. Це театр. Іноді найнебезпечніше – це коли хижак навчається говорити мовою кохання. І ми, глядачі, ведемося, бо ми чуємо його думки вголос, як він сумнівається, переживає, виправдовує свої дії. Голос Джо чесний, розумний, навіть милий. І це створює враження близькості, бо ми чули його біль. Бо всім нам іноді хочеться відчути, що нас хтось бачить, до глибини, з турботою, з інтересом. І ми впізнаємо це в його голосі, або принаймні хочемо впізнати. Але проблема в тому, що Джо не бачить її як людину. Він бачить лише своє бажання, свій образ. Коли кохання – це проект твого контролю, іншої людини там більше не лишається. Його внутрішній монолог – це вистава. Щирі інтонації, болючі зізнання, спроби виправдати себе. Він звучить по-людськи, і саме це дезорієнтує. Бо те, що здається вразливістю, насправді маска впливу. Його розуміння – це інструмент впливу, а не любові. Навіть найщиріший голос не завжди голос любові. Джо читає чужі повідомлення, стежить, ухвалює рішення замість іншого. Це не романтика, це вторгнення. І найстрашніше, нам це подобається. Ми знову і знову захоплюємось героями, які небезпечні, але харизматичні. Ми загортаємо страх у красиву обгортку і називаємо це пристрастю. Той, хто називає це коханням, насправді боїться втратити владу. Він знає, що ти їла на сніданок. Він забезпечує тебе, рятує від поганих друзів, захищає від хаосу. Але за цим усім страх втратити тебе як частину власного сценарію, тебе як персонажа, а не як людину. Той, хто каже «Я знаю, що краще для тебе», рідко питає «Чого хочеш ти?».
Контроль буває лагідним. Він не завжди кричить і не завжди б'є. Іноді він посміхається, варить каву і тихенько ізолює тебе від друзів. Каже, що всі проти нас, або що ніхто тебе так не розуміє, як я. І ти починаєш вірити. Ізоляція – це не романтика. Небезпечні стосунки часто починаються з повного злиття. Ви ніби одне ціле, але в цьому немає місця для тебе як особистості. І чим далі, тим важче дихати, бо кожен ковток повітря – це ризик вийти з ролі, яку він тобі прописав. Коли любов змушує мовчати, це вже не любов, а контроль. Харизма, голос за кадром, очі сповнені суму. Все це створює ілюзію близькості. Ми чуємо біль Джо і починаємо вірити, що він справжній і що він просто прагне любові. Але біль ще не виправдання і співчуття не дозвіл. У кожного з нас є потреба в глибинному контакті. Ми хочемо, щоб хтось побачив нас по-справжньому. І коли ми бачимо персонажа, який дивиться глибоко, говорить тихо, слухає уважно, ми розслабляємось. Нам здається, ось нарешті він відчуває, він розуміє. Але те, що схоже на розуміння, іноді просто добре вивчена роль. І тут спрацьовує пастка, бо ми не звикли підозрювати небезпеку там, де звучить щирість. Бо ми виросли на історіях, де любов усе перемагає. І навіть коли в нього на руках кров, ми ще хочемо йому вірити. Джо не романтик, а хижак. І це важливо проговорити вголос. Бо саме так виглядають небезпечні стосунки в реальному житті, з обгорткою ніжності, внутрішнім монологом такого собі добродія і з харизмою. Але суть не в словах, а в тому, чи є в стосунках місце для тебе, як живої людини. Справжнє кохання не зменшує тебе, воно дає тобі крила. Це лише частина історії. А тепер питання до тебе. Чи був у твоєму житті хтось схожий на Джо? Той, хто загортав контроль у ніжність? Чи, можливо, ти впізнав себе в комусь із героїв?
Пиши в коментарях, я читаю кожен. Пошир це відео для тих, кому воно може відгукнутись. Підпишись, якщо хочеш ще глибоких розборів, і підтримай проект на Патреоні. Дякую, що дивишся, і дякую, що думаєш. До зустрічі і пам'ятай, справжнє кохання не боїться твоєї свободи.